9 серпня, субота, виноградник Віктора Вітомського. Вітаю любителів винограду і слава Україні, слава її мужнім захисникам. Пройшов черговий тиждень по достиганню наших виноградів. І зараз покажу свій стан винограду на сьогоднішній день. Виноград у відкритому ґрунті я мусив позавішувати отакими тюлями, агроволокном, тому що багато ягід, багато на багатьох сортах, формах отримує опіки, сонячні опіки. Ось такий вигляд мають ягоди, попечені сонцем. Не путайте з якимись хворобами. Люди часто запитують, що за хвороба. Це сонячні опіки. На моїй ділянці вже багато сортів починають забарвлюватися. Звісно, ми значно відстаємо від усіх регіонів України. Я моніторю, так слідкую за видом різних виноградарів з різних районів України. І бачу, що дійсно в мене виноградник відстає, мабуть, від усієї України. Але все ж таки він наливається і він фарбується, і, надіюсь, урожай цього року буде. Але часто задають мені питання, і сам вже не раз задумуюсь про майбутній урожай. Майбутній урожай вже закладається цього року на тих пагонах, які ми цього року доглядаємо. І якщо у нас пагони будуть погано визрівати, то й майбутнього урожаю нас можна не очікувати. До речі, ось ця динька відкритого ґрунту, вона ще не фарбується. І ось на таких кущах я буду бачити, якщо вже з початку вересня не буде визрівання пагонів, погане буде визрівання, я буду зменшувати навантаження на кущ. Це кущ молодий, третій рік йому, особливо на тих пагонах, які будуть майбутніми рукавами в майбутньому році. Ось, наприклад, ось цей пагін, якщо буду бачити погано визрівати, я це гроно зріжу, хоча б для того, щоб перший пагін визрів. І взагалі можна буде зменшувати навантаження на кущ для того скорішого хорошого визрівання пагонів. Для кращого визрівання можна ще по листу обробляти, звісно, калійними добривами, такими як плантафол чи іншими.
Но не монофосфатом калію. Монофосфатом калію я працюю по методу Володимира Шпака, я думаю, багато знають. Це один з найвідоміших виноградарів в Україні. І вже років 5 я від нього перейняв цей метод. Молоді саджанці, прищепи цього року, на яких немає врожаю, чи на кущах, на яких немає врожаю, я обробляю монофосфатом калію, починаючи з 40 грам на 10 літрів і кожного тижня додаючи по 10 грам, тільки по листу. По тих кущах, на яких є от врожай, монофосфат, це ж фосфати, це все-таки яд, це шкода буде організму людини. Ні в якому разі не рекомендую робити. З парників ще також врожаю я не знімаю, тому що стиглого винограду ще немає, щоб повністю був стиглий. Верхні ягоди, да, на багатьох сортах добрі, смачні, але повністю стиглого винограду навіть в парниках в мене ще немає. Потрібно мати витримку, дочекатися того повного достигання свого винограду і тоді його споживати чи реалізовувати. Молоді кущики весняні, які посаджені були вегетуючими, ростуть потихеньку, розвиваються. І ось я впевнений, що тих кілька бруньок, які мені будуть потрібні на майбутній рік, вони визріють і все буде добре. Це цей довгоочікуваний джавелін мій, на прищепах там багато гарніші пагони. Я ще кілька днів тому під корінь дав йому плантафол з калійною формулою. Ну а з завтрашнього дня почну по листу обробляти монофосфатом. Звісно, хотілося більше приросту отримати, ну але маємо те, що маємо. Ось і все, що я хотів показати про цей виноградник. Як завжди, бажаю всім успіху у виноградарстві, щоб достигли ваші виногради, щоб повизрівали хорошо пагони. Віримо в Україну, допомагаємо Збройним силам. І все буде Україна, як каже Цимбалюк. Україна була, є і буде. Лівія. Бувайте!